Заняття «Спостерігай, щоб знати». Щоб у природі все збагнути, пізнати світу глибину, допитливими треба бути, науку знати й не одну, і наполегливими стати, старанно вчитися завжди, уміти світ спостерігати у спеку, в дощ і в холоди. Сьогодні ми будемо спостерігати за небом, бо у ньому надзвичайні дива бувають. Давай подивимось у віконце на небо. Бачиш? Хмари різного кольору і форми. Вони то набігають, то відступають, а дощ все ллється і ллється. А що таке хмара? Хмара – це скупчення в небі водяної пари чи кристаликів льоду. Це дуже маленькі крихітні крапельки води. І коли їхня кількість збільшується, то хмара стає темнішою. А коли їх мало, то хмара біленька і здається легенькою, як пух. А от зараз небо прояснилося, і на горизонті з'явилося казкове диво. Це чарівна дивовижна веселка, яка сяє всіма кольорами. Веселка утворюється в небі після дощу. Промені сонечка проходять через крихітні крапельки води, що є у повітрі, і переломлюються, і світло, яке йде від сонячних променів, розкладається на спектр із 7 основних кольорів. І тоді ми бачимо це чудо 7 веселкових кольорів у вигляді містка. Веселку в небі люди завжди любили, бо вона дарувала кольори і радість. Веселку не так вже й часто можна побачити. Щоб її побачити, треба частіше спостерігати за небом, за хмарами. Ми сьогодні спостерігали за небом, побачили багато цікавого і надзвичайного. А що таке небо? Небо – це частина атмосфери космічного простору, яку ми бачимо з поверхні своєї землі. Небо над землею в різну пору доби буває різного кольору. Вдень, коли немає хмар і сонячно, воно блакитне. А ввечері або вранці воно може бути рожеве або червоним.
Вночі небо чорне. На ньому в безхмарну ніч ми можемо бачити зорі і весь космос. Тому частіше дивись в небо різні пори дня і ночі. Там так багато цікавого. Вчись бути допитливим, спостережливим та старанним. Дякую за увагу!